Вітаю, дорогі друзі, Олексія Чернишова, який очолював «Нафтогаз». По суті, його призначили міністром новоствореного міністерства, яке з реінтеграцією буде Міністерство національної єдності, яке буде займатися українською діаспорою. І одразу я таке риторичне питання задам перед тим, як буду розбиратись у ситуацію. Чи ліквідація Міністерства культури знищить культуру в Україні? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка. А загалом, оця традиція, важливі питання уміністерствувати одразу, міністерцифікацію робити. До речі, вона ще зі Сталіна тягнеться, знаєте, в нього було 90 з чимось там міністерств, тому що держава повністю намагалася поглинути все на світі і на кожне питання зробити міністерство. Я зараз буду в цьому відео і звертатися до успішних прикладів роботи з діаспорою, де не створюють для цього міністерство, дорогі друзі. Не треба людині робити міністерське крісло. Ми поговоримо про Міністерство реінтеграції, наскільки воно було ефективним. І загалом про участь держави, її місце, роль і ефективність. От, напевно, з останнього я і почну. Після початку вже війни з Московією, після 2014 року, я зустрічався з представниками з громадської організації, яка займалася адаптацією і реабілітацією ветеранів. Сумська обласна адміністрація в свій час виділила на політику гроші, і цю політику реалізовувала громадська організація, не чиновники. І вони, коли був сльот всіх там обласних структур, які займалися цією справою, вони казали, що вони навіть возять ветеранів з сім'ями до Карпат, що викликало здивування у чиновників. А все тому, що вони громадська організація, розумієте, навіть на той бюджет, схожий з іншими, вони робили набагато кращі речі. Загалом треба мінімізовувати участь держави навіть в таких важливих процесах. Держава може зібрати податки, направити, сформувати політику і направити на цю політику кошти. А реалізацію політику треба в першу чергу направляти громадянам в рамках бізнесу чи громадських організацій. Тому що це факт економічний, що держава поганий інвестор і поганий виконавець. Розумієте? На конкурс, будь ласка, нам треба, там, не знаю, в місті чи в країні якась програма для, наприклад, допомоги літнім людям, які живуть одні, так? Ну, виставіть на конкурс реалізацію цієї політики. І нехай громадські організації подаються і звітуються. А так виходить конфлікт інтересів, розумієте, держава гроші збирає, виділяє і виконує. І ніколи в цій системі не буде ефективності. Ніколи. А коли держава виділяє гроші, контролює, а виконує громадський чи бізнесовий суб'єкт, от тоді в цих системах буде набагато краще. І, звісно, виділення коштів має відбуватися прозорим чином, а факт перемоги для того, щоб реалізувати політику, абсолютно конкурентним чином. І тоді все гарно буде працювати. В Ізраїлі дуже ефективно працює система повернення громадян, і вони дуже багато людей працевлаштовують в Ізраїлі, які етнічно євреї.
Там є Сохнут організація, і вона, дорогі друзі, приватна. Вона створена консорціумом організацій, приватних і громадських. І не там держава, її немає місця. В Україні, звісно, має брати участь держава як координатор, якусь частку закривати. Будь ласка, ми розуміємо, що наша діаспора не так організована, як хотілося би. Тут може держава брати місце, але не треба зразу починати з міністерства її головної ролі. До того ж, що вони будуть створювати? Міністерство реінтеграції, яке абсолютно провалило багато політик. Нема координованості ні виїзду людей з важких територій, ні координованості з громадами, як надати робочі місця чи житло людям. У нас проблеми, люди не можуть нормально себе адаптувати, які переселилися. Політика ВПО дуже сильно провалилася по виконавчій стороні. І ми хочемо ще зараз провалити політику по нашій діаспорі. Загалом діаспора, друзі, коли ми говоримо, що на нас там лишилося 25 чи 30 мільйонів, чи 35 мільйонів, то зараз десь близько 30 мільйонів, я думаю, живе на території контрольованому урядом. Але нас набагато більше, нас ще десятки мільйонів за кордоном, там до 70 десь, якщо брати з Україною і світом. Це важливий пласт, і з ним треба комунікувати по різним напрямкам, по культурним, бізнесом. Розумієте, ти сюди тягнеш не тільки робочу силу, ти сюди затягуєш інвестора, гроші їхні затягуєш, продовжуєш комунікацію між Україною і світом. Розумієте, навіть якщо українець вважає, що він дитя міра, він через 3-4 роки зіштовхнеться з такими процесами світовими, геополітичними, що він вимушений буде назвати себе українцем, тому що його інші не назвуть ніким інакшим, як українцем, розумієте? Він може розповідати, що йому держава нічого не дала, йому не потрібна, але в певний момент він скаже, що він українець, і його діти скажуть, що він українець, ви розумієте? Ідентичність, друзі, це не, знаєте, не водичка. Не водичка. Її так не можна перелити. Вона є і крапка. Походження. Ні, я розумію, що багато людей може адаптуватися, всі інші справи, але все одно ти будеш українського походження людиною, так чи інакше. І з цими людьми треба працювати, треба взаємодіяти. Але не в рамках знову міністерства, хлопах, справилися. Олексій Чернишов, ну абсолютно ніякий менеджер там. Ну він ніяк не проявив себе як там суперкерівник Нафтогазу. Не справився з нормальним ринковим підняттям тарифів. Там намагався бурити свердловини за рахунок абсолютних дотацій від держави. Ну так кожен так може робити, ви розумієте, в чому проблема? Ну, якщо людині там треба було місце оформити міністерське, можливо, це мало логіку. Я пам'ятаю, як він купив там топ-10 там, лідерів України, щось таке, в журналі «Фокус», який давно вже нікому не... Це взагалі якась помийка зараз, розумієте? І там оці рейтинги куплялися, і він собі там місце, його там назначили, не знаю, купив чи не купив, але точно його там належне місце в цьому рейтингу говорило тільки про одне. Розумієте?
Такі в нього тенденції у цієї людини. Нема в мене довіри до нього. Немає. І до спроможності держави теж немає в рамках того, що плодіть міністерство якомога більше. Навіщо? Я не розумію. Згадую Мілеї аргентинського. Як Аферо, щось він таке, да, казав йому? Ліквідувати, ліквідувати, ходив там. Вони вже в Аргентині розплодили Міністерство рівності, інклюзивності, фігів. Це принципи, на яких має формуватися суспільство і держава. Нащо ви створюєте ці міністерства? Щоби що? Плодити, витрачати більше державних грошей? Щоб чиновники набували якихось посад, рангів? Мені не зрозуміло, навіщо ми роздуваємо державу. У нас взагалі дуже мало ще з одних проблем українських дійсності правової, суспільної. Ми дуже звужені в комунікації один з одним. Ми як суспільство звужені в організації між один з одним і піднятті і вирішенні важливих проблем. Все нам намагаються якесь міністерство чи державу втулити між нами, де вона не потрібна. Не тому, що я анархокап, а тому, що їй не треба бути в цій організаційній формі в даному питанні. Вона тут не потрібна. А якщо вона потрібна, можливо, як агенція якась. При міністерстві, наприклад, соціальної політики. Якось так. Ну, власне, все як завжди, поки, дорогі друзі. Все як завжди. Робиться вигляд, що вирішуються проблеми і питання. Але сподіваюся, що вода камінь точить, і ми з вами теж. Наші перегляди, коментарі, взаємодія. Це відео, що подивляться люди. Що це все ж таки буде впливати. Я дуже на то сподіваюся. Тому що це важливі речі для нашого майбутнього, розуміти це все. Ці принципи, про які я говорю. Коли я там про тисячу розповідав, про політику податків і іншу. Зараз про врядувальні принципи. Ну, знову таки, неправильно багато чого робиться. Я сподіваюся, що рано чи пізно ми будемо рухатися в цьому напрямку. В правильному. Отак от я з готелю лунаю. Скоро на вихідних я повернуся нарешті в студію. І будемо вже лунати по-інакшому. І, до речі, анонсую, що будуть у нас і стріми нарешті. Хочу пару на тиждень робити під вечір, з вами спілкуватися, буду ставити тут питання. Стріми — це непогано дуже сильно. Особливо під якісь інформаційні приводи, так? Підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш ютуб-канал, на наш твіттер, інстаграм. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Радий був почутись. Сподіваюся, вам було корисно. До зв'язку.